Вітаю на каналі єЖитло, і сьогодні огляд нерухомості, яка здається в оренду. Трикімнатна квартира в Ужгороді, дев'яносто сім квадратних метрів, дві великі тераси, три окремі кімнати, два санвузли, кухня-студія і чудова локація. Це е, близькість до парку Боздош. Ось він, будь ласка, у нас як на долоні. Е, поруч також уся інфраструктура, це супермаркети, магазини, кав'ярні і так далі. Ну і, звісно ж, ціна бережна. А в квартирі є дві великих тераси, одна знаходиться на першому рівні, інша на другому. Квартира займає два поверхи, тобто розташовується на п'ятому і шостому поверсі. Тут газифіковане опалення і, що важливо, є ліфт. Також закрита територія, як ви бачите, тобто в'їзд-вхід обмежений. Це дуже добре і, перш за все, це безпека ваша та ваших дітей. Розпочинаємо огляд даної квартири. Ще важливо, що я вам скажу, дана квартира має досить солодку ціну, це чотириста п'ятдесят євро за дев'яносто сім квадратних метрів. Тільки вдумайтесь, три квадра-, три кімнати, дев'яносто сім квадратів, і це чотириста п'ятдесят євро. Чудова локація. Розпочинаємо огляд. Є окремий передпокій, як ви бачите, і скляна шафа купе, тобто з дзеркалами. Е, також на першому поверсі у нас розміщується. Це, власне, передпокій, в якому ми зараз з вами знаходимося, санвузол, сходи на другий поверх, кухня, а, кімната або вітальня і вихід на величезну терасу. Розпочинаємо також з вами переглядати зараз кухню. А, кухня має приблизно двадцять квадратних метрів, тут розміщується обідній стіл, повністю робоча зона і вся необхідна техніка. Вікно. Вікно дуже класно розміщується, оскільки робоча зона, ви собі готуєте їсти, дивитесь в вікно і дивитесь на парк. Зараз уже, ну як, не, не на парк, але на деревця буде вам видно. На парк подивитися з вашої тераси. І так, показую кухню. Стіл, до речі, це розкладний. Додатково ще є стільці, мені здається. Робоча зона на всю довжину стіни, як ви бачите, тут і присутня і мікрохвильова, і кавоварка, окрема мийка є, газова плита, витяжка і електропіч. Ну і звісно, оскільки тут газифіковане опалення, тут є двохконтурний котел. Також присутній великий холодильник, як ви бачите, тут ще буде розміщено, до речі, е- е- пральну машину. Ось така кухня, показую вам її зараз. І йдемо далі, переглянемо санвузол. Е, на першому поверсі гостьовий санвузол, він невеликий. Тут розміщується умивальник та унітаз. Ось так. Йдемо далі, перша кімната.
М, Тут, е, як ви бачите, є кутовий диван, один пуф великий, два вікна, вихід на терасу. Ну і, в принципі, тут досить багато місця. До речі, в комплекті також іде і пилі- пилисос. Йдемо далі. Ми починали з тераси, тут і продовжимо з вами. Ось така велика гарна тераса, як ви бачите. Тобто тут зможете проводити свій час, святкувати дні народження і просто відпочивати. Ну і вид на парк. Тут, е, до речі, центральний в'їзд, ось е, ворота, вони мають автоматичну систему відкриття-закриття і доступ лише у мешканців даного комплексу. До речі, це житловий комплекс Боздош Еліт. Підіймаємося на другий поверх, сходи у нас дерев'яні. Зараз будемо з вами переглядати другий поверх. На другому поверсі дві кімнати, коридор і санвузол. Розпочнемо з першої кімнати. Тут розміщується письмовий стіл, стіл біля вікна. Ось. Далі телевізор з тумбою і V-подібний диван. Він є розкладним. Ковролін, під ковроліном паркет. Ось. Покажу вид з вікна. Будь ласка. І йдемо далі, друга кімната. Друга кімната також має вихід на терасу. Ось так виглядає друга кімната. Тут двоспальне ліжко, матрас сто шістдесят на двісті, ліжко саме десь двісті на двісті, мені здається. Далі шафа, купе, кондиціонер. Ну і ще додаткова така шафка невеличка. Ну і, звісно, вихід на терасу. Тут дві тераси, як я і казав на початку. Ця дещо менше, тут квадратів до двадцяти, мені здається. Так само вид на парк. Ну і подивіться також на той кут, дивіться, які там гарні види. Тобто гори також ви будете бачити у вас з квартири. Ось така тераса. Йдемо далі. Переглянемо з вами санвузол. Е, ще раз, на другому поверсі дві кімнати, коридор і санвузол. На першому поверсі одна кімната, коридор, санвузол і кухня. Радіатори, як ви бачите, в кожному приміщенні є. І ось наш другий санвузол. Тут, до речі, тепла підлога по квартирі є. Тут знаходиться колектор для теплої підлоги, умивальник, дзеркало з підсвіткою, унітаз, сушка для рушників і ось така кутова ванна. Ось. Ванна кімната досить велика, простора. А, чекайте, бо тут світла трошки мало. Я не ввімкнув оце світло, зараз я ввімкну інше світло. О, так буде світліше набагато хоч. Ось, як ви бачите, тут, в принципі, досить багато місця.
Перед вашим заселенням буде клінер, тут все помиється, все буде гарненько. В даній квартирі більше року ніхто не проживав. Уже перевірено систему опалення. Одна, один радіатор треба буде замінити, до речі, можливо, і не треба буде заміняти, але вже сьогодні перевіряли опалення хлопці, перевіряли котел. Тобто зараз перевіряється квартира і завтра, післязавтра в неї можна буде заїжджати. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. Також, хто шукає житло на придбання за державними програмами, обов'язково звертайтесь, пишіть, дзвоніть, номер телефону в описі. Також, хто шукає якийсь інший тип нерухомості, також звертайтесь. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги і підпишіться на мій канал.